Вітаю! Сьогодні буду готувати млинці із желе. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку приготую желе. Беру миску і всипаю до неї желе. У мене і з вишневим смаком, і ківі. Тепер заливаю сюди окріп і перемішую, щоб усе розчинилось. Переливаю у миску і так само роблю і з іншим желе. Коли желе охолоне, перенесу його в холодильник до повного застигання. Тепер приготую тісто для млинців. Беру миску, вбиваю сюди яйця, додаю цукор, ванільний цукор і все перемішую. Млинці сьогодні я буду готувати на сироватці. У мене вона залишилася від приготування домашнього сиру. Залишу вам рецепт, буде, можливо, цікаво подивитися, переглянути в описі під відео. Вливаю сюди сироватку, поступово додаю борошно і вимішую, щоб не було грудочок. Вливаю олію, до окропу додаю соду, перемішую і вливаю в тісто. Ось таке тісто має вигляд, рідке. Тепер залишаю його на десять хвилин. Минуло десять хвилин, буду смажити млинці. Переходжу до плити. Для першого млинця я змастила трішки олією сковорідку. На добре розігріту виливаю тісто. І смажу з обох сторін, як зазвичай, звичайні млинці. Ось млинці насмажені, желе захололо, і буду тепер змащувати млинці. У мене була заздалегідь уже готова сиркова маса. Тепер беру млинець, змащую сирковою масою тоненько, беру желе і нарізаю його такими смужками. І ріжу ще навпіл. Дістаю одну частинку желе і викладаю на бік млинця і загортую. І так з усіма млинцями. Ось млинці я підготувала. Давайте ж розріжемо, подивимося, як вони виглядають зсередини.
Це з зеленим желе, а це з червоним. Це дуже апетитно і цікаво. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!